Привіт, мої любі дівчатка! Сьогодні поговоримо про те, як наше дитинство впливає на цінність у дорослому житті, як наші батьки повпливали на нашу цінність. Поговоримо, звідки беруться ці травми, ці упередження і що з ними робити далі, як це вирішити. Отож, хочеться сказати, що так, всі наші травми насправді з дитинства, але батьки нас виховували як могли, як вміли, як їх навчили. І не потрібно їх за це засуджувати. До того ж, хто знає, хто не знає, ми самі обрали наших батьків на енергетичному рівні. Ми самі прийшли саме у ту сім'ю, в якій ми виростемо як душа і пройдемо свої уроки, які нам потрібні на це життя. Тому ми дійсно самі обираємо, в якій сім'ї нам народитись, у мами, тата, і ті всі родові історії, які передаються від мами і тата. Є всі ті родові історії, всі також ті травми минулих поколінь в нашому ДНК, і ми можемо навіть іноді не усвідомлювати, чому так відбувається, начебто нічого такого в цьому житті не було, а несемо ту пам'ять тих поколінь. Тому з тим, що ми усвідомлюємо, те, що ми пам'ятаємо, з дитинства ми можемо працювати з цим. А те, що ми не усвідомлюємо, десь там у нас на підсвідомості, з цим вже треба йти глибше, працювати з спеціалістом по підсвідомому. Так ось, травма цінності. Якщо батьки росли достойно, їх в сім'ї приймали, безумовно любили і дарували їм те почуття, що ти цінний просто тому, що ти є, то, звичайно, такі батьки передадуть далі по поколінню це своїм дітям. Але, на жаль, такі роки були всі попередні. У нас не було тоді такого розвитку, не було тоді стільки інформації. Та взагалі було не до того, там люди, да, виживали, то вже якісь були події всілякі, і себе там не змінювали, <laughs> не вдосконалювали, не думали про те, як там вони передають своїм дітям якісь свої недоліки. Це травма цінності, це коли людина намагається вислуговуватись перед іншими, коли людина порівнює себе з іншими, коли людина намагається догодити, коли людина навіть заздрить, коли людина лицемірить, коли оце завжди є це почуття, що я недостатньо, мало, не так зробила, можна було б краще, завжди можна було б краще, і всі інші, краще щось вдається, легше, а в мене все не так, як у всіх, коротше. Дуже багато таких штук. Уявімо, народилася малесенька дівчинка, прекрасна. Вона тільки прийшла в цей світ і нічого не зрозуміла, в неї повно емоцій, вона досліджує цей світ, да? В неї центр землі – це мама і тато, це два центри. Ну, буває так, звичайно, що у діток там немає батьків, або тільки мама, або тільки тато. І це, до речі, також вибір душі, якби це не здавалося складно на нашому людському рівні, що це така там доля. Ось, але реально душа обирає прийти так і отримати свої уроки.
Ось, і продовжує. Ця дівчинка росте, ну, вона проявляється через свої емоції, через дослідження, ну, вона просто знає, що вона є, вона ще не знає, там, як це все потрібно в соціумі робити, що, ну, коротше, ну, <laughs> вона просто собі живе і насолоджується, да, життям, досліджує цей світ. Ось, і що відбувається? На жаль, іноді, да, дівчинка щось хоче від мами, хоче якоїсь уваги, чи хоче, щоб мама з нею погралася. Їй кажуть: відійди, зараз не до тебе, в мене немає часу на це, не до тебе зараз. Тут дівчинка розуміє, що вона неважлива, що вона не цінна, що всім не до неї. І вже якби в наступний раз вона боїться звертатися до батьків. Ну, звичайно, поки що маленька, вона звертається і звертається і звертається, поки вже остаточно до неї не приходить таке усвідомлення, що я не важлива для батьків. Ось, що ще забула сказати, що до 7 років все, що нам говорять батьки, ми сприймаємо за чисту монету. Ну, тобто все з вуст батьків ми сприймаємо за правду. Дитина ще не має там аналізування, да, що правильно, що неправильно. Ну, те, що мама сказала чи тато, це значить є єдино вірним і правильним. І ось ці всі слова, вони дійсно залишаються в пам'яті дитині, закарбовуються і відкладаються на все подальше життя. І так, дівчинка росте, дівчинка емоційна, ну, її щось турбує, вона плаче, розривається, чи там щось не виходить, вона починає злитися, і тут їй говорять: так, не злися, що це таке, заспокойся, та скільки вже можна, та перестань, ти заткнися. Ну, багато що то можуть, да, батьки сказати зі злості, не засуджуємо їх, всяке буває. І, ну, тут дитина розуміє, що проявляти емоції небезпечно, що її не приймають такою там злою, розплаканою, засмученою, ще якоюсь, що її емоції не приймають. І, ну, також приймає для себе рішення там закритися, да, від цих емоцій, за такою більш беземоційною бути. Ну, звичайно, я ж також кажу, що це відбувається, відбувається, відбувається багато разів, і вже на якомусь остаточному рівні дитина розуміє, що це небезпечно проявляти свої емоції. Ще одне таке негативне переконання з дитинства, що любов треба заслужити. Тобто дитину хвалять, коли вона робить лише якісь дуже там сильні успіхи, або робить краще за всіх, тоді да, ти молодчинка, там і це все. Коли дитина там старається, щось, можливо, не виходить, чи ще ніхто не підмічає, да, ці старання. Ось, і тоді дитина розуміє, що ось якщо я дуже там класно щось роблю, тоді я молодець, тоді я класна для батьків. Коли там посередньо чи щось не виходить, то тоді я якби неважлива. І з цього також потім випливає ось цей перфекціонізм, намагання заслужити щось, ось вислуговуватися, якісь робити речі, які, можливо, ти не хочеш, але щоб тебе похвалили за них.
Все це також звідти. Ще є таке: молодець, тебе хвалять, коли ти зручна, коли ти тихенька, коли ти не капризуєш, да, коли ти там така паїнька, то ти така молодчиночка, ой, яка ти хороша дівчинка. А тільки тобі варто десь там істерику трішки закатати, що ти чогось хочеш, то все вже сама, сама гірша дитина на світі, подивися, на тебе всі дивляться, о, ось це, да, подивись, всі дивляться, ти мене позориш. І уявіть, як дитина потім росте і боїться думки інших, що, ну, на неї будуть там дивитися, чи не так зрозуміють, чи їй не можна там якось проявлятися. Все це потім дуже яскраво відіграється. Наступна установка, що інші знають, як тобі краще. Мама знає, як краще, твоєї думки ніхто не питав, а що ти там собі придумала? Це коли батьки вирішують все за дитину, не питаються у дитини, як їй подобається, як їй буде краще. Ну, дитина звикає, що з нею все вирішують, потім шукає одобрення зі всіх сторін у дорослому житті. Також дитина втрачає якийсь свій зв'язок, да, з інтуїцією, що ніби вона відчуває, що так краще, а ось батьки їй друге підсовують. Ну і все, і вже хочеш не хочеш, йдеш так, як виходить, а не так, як відчуваєш. Ще одна установка – це відчуття недостатності. Це коли дитину критикують, це коли дитину порівнюють з іншими, з братами, сестрами. Особливо, коли дитина, да, там зростає в багатодітній сім'ї з братами, сестрами, і один перед одного намагаються, там, хто краще щось, щоб заслужити цю увагу батьків. Коли від дитини вимагають оце самого кращого результату, ти маєш бути сама краща, ти маєш бути найкраща, там, найрозумніша, найкраще вчитися. Ось це все формує цей такий синдром відмінника і таке постійне відчуття недостатності. Що б ти не робив, всього недостатньо. Як би ти не старався, треба було ще більше старатися, чи ще краще. Але ще раз повторюсь, що батьки нас виховували так, як могли, так, як їх виховували, вони намагалися, можливо, краще виховувати, але ну, настільки там сидить і настільки звикли, що ну не могли вони по-іншому. Тому, ну, і коли людина йде працювати до терапевта, то спочатку там ображається, обвиняє у всьому, але потім приходить таке прийняття, розуміння тих батьків, що їм теж було нелегко, і що вони як могли, так і робили, тому це все <laughs> нормально. Дуже круто, коли таке приходить стадія прийняття і повної любові до батьків безумовної за те, що просто дали це життя, це таке, ну, до чого треба прийти. Ось, то що ж робити з цими поганими установками? Саме перше – це відловити їх всіх. Було би добре навіть так повиписувати всі ці моменти, і ми вже писали їх у чаті. Це дуже добре, коли людина їх усвідомлює. А далі якимись маленькими діями ось знаходити, де в житті ми це проявляємо, цю установку, і змінювати. Воно нелегко, воно дуже нелегко, бо ти привик так все життя. Але ось ці якісь маленькі зміни, десь комусь відмовити, десь попросити допомогу, десь сказати, що мені неприємно, ну, висловити свої емоції, ну, десь дійсно виразити свої емоції, почуття, десь попросити, щоб про тебе потурбувалися.
Але ви зараз для себе той дорослий. Ви зараз дорослий для тієї маленької дівчинки, що там росла, і ви можете самі потурбуватися про себе. Почніть з того, що почніть всі думки, які у вас є негативні про себе, от відловлювати і в моменті їх зупиняти. Там, я тупий, чи я там недостойний, чи інші краще за мене. Ось прям відловлюйте всі ці думки, це не ваші думки. Це нав'язані думки або ось з тих установок, і прям замінюйте. Ні, я молодець, я багато чого досягнула, я дуже сильно стараюся. Хваліть себе, хваліть себе за кожен малесенький крок, за кожну малесеньку зміну, за кожну малесеньку дію. Навіть ви сніданок приготували, вже похваліть себе, що яка я, ну, молодчинка, я сьогодні, ну, потурбувалася про себе і про інших людей. З таких малесеньких думок про себе, хороших думок, замінюйте все-все погане, не можна себе ніколи там обзивати. Хваліть себе, підтримуйте себе, обіймайте себе, будьте для себе тим батьком, да, чи тією мамою. До речі, ще таке запитання, ось коли ви там себе критикуєте, чи коли намагаєтесь там догодити, бути там кращим, ніж ви є, кому ви намагаєтесь щось доказати? Ну, зараз перше, що вам приходить, мамі чи татові. Кому ви доказуєте все своє життя щось? Це та фігура, від якої це все <laughs> найбільше пішло, можна так сказати. І, бачите, не всіх, на жаль, батьки навчили турбуватися про себе, відчувати, що тобі зараз в цей момент потрібно, свої емоції, почуття проявляти, відчувати, відслідковувати. Не всіх батьки навчили правильно турбуватися про своє тіло, про свій стан, про свій настрій, правильно починати свій день, ну, все підлаштовувати так, щоб було зручно, комфортно. Берете руль управління свого життя в свої руки і завдання на ці дні казати про себе лише хороше, одягатися у зручний, теплий, комфортний одяг, відслідковувати, коли вам холодно, коли вам незручно, змінювати це, підлаштовуватися під себе, турбуватися про те, щоб вчасно відпочивати. Ось що ще нас не навчили батьки, то це відпочивати. Завжди казали, що це ти лежиш, ти що ж там вже всі уроки зробив, чи що, що це ти телевізор дивишся? Ну, коротше, засуджували нас за відпочинок, да? Вчитися відпочивати вчасно, щоб вчасно не захворіти, щоб <laughs> не вчасно, щоб не захворіти. Ось. Хвалити себе, обіймати себе, підтримувати себе, самі себе мотивувати, казати, яка ти молодчиночка, якщо ви щось там потрудилися, зробили, підіть, зробіть щось для себе приємне, купіть собі щось приємне, чи там щось смачненьке, якусь каву попити в якомусь місці. Ось. І робіть це навіть тоді, коли ви нічого не зробили. Тоді також робіть для себе приємні речі. Ну, це не має залежати від того, чи ви вислужилися перед собою, навіть чи не вислужилися.
Тому ці всі дні турбуємося про себе, про свій емоційний стан, про своє тіло, про своє здоров'я, про своє самопочуття, про свій відпочинок. Зупиняємо себе, коли нам некомфортно, і думаємо, як нам це змінити. Сьогодні я вишлю практику на зустріч з маленькою дівчинкою. Обов'язково зробіть її, послухайте свою маленьку дівчинку і обійміть її, полюбіть її. Почніть її вже нарешті цінувати. Люблю вас, обіймаю, дівчатка. Гарного всім дня!